Колиска казок. Ервін Мозер. Пригоди кота Бориса. Зломщик. Щороку взимку лісові мешканці влаштовували маскарад. У них був навіть власний оркестр. Білочка Пушинка грала на скрипочці, ведмедик Бурлило на ударних, заяча родина русаків на духових інструментах. Цього року Сонько запросив на маскарад свого друга кота Бориса. Котик не один день обмірковував карнавальний костюм. Він навіть намалював декілька ескізів, а врешті зупинив вибір на костюмі кота у чоботях. У призначений день Борис вдягнув костюм, узяв шпагу, яка лежала у підставці для парасольок, та вирушив на бал. Котик вирішив зайти за Голчиком, щоб піти на свято разом із другом. Хм, цікаво, у кого передягнувся їжачок? Розмірковував дорогою кіт. Мугикаючи пісеньку, Борис ішов стежкою, аж раптом закляк на місці. Йому на думку спало, що він так поспішав, що забув вимкнути світло та замкнути двері. Хм, а що як хтось уже вдерся до мене і з'їв мої смаколики? Не на жарт розхвилювався Забудько і прожогом кинувся до свого будиночка. Борис так швидко біг, що аж захекався. Біля дверей власного будиночка він побачив якусь чорну загадкову постать. Невже й справді хтось скористався котиковою необачністю? Борис вирішив, що зараз провчить злодія, тому дістав шпагу, як справжнісінький кіт у чоботях. Негіднику, я тобі зараз задам перцю, заволав Борис, намагаючись вразити злодія шпагою. Грабіжники, відчепіться від мене, закричав загадковий зломщик, повернувся до Бориса та зняв маску. Перед котиком стояв хм, Голчик у карнавальному костюмі. Виявляється, їжачок також вирішив завітати до друга, щоб разом іти на свято. Звірята витріщилися один на одного, а потім дзвінко розсміялися і вирушили на карнавал.